І що тут відбувається?
Чотири карти. Це удвічі більше екшену.
Удвічі більше розваги саме для вас, для нас.
Головне, це неймовірне та несподіване прокинення Тоні Джі.
Птах Фенікс на ваших екранах.
Та напевно Фенікс це Руї Чао скоріше. Йому доведеться повернутися у гру після останньої роздачі проти Пола.
О, друже, та вони всі палають, як те багаття.
Тож давайте грітися біля цього покерного багаття разом.
Вйо!
Ну що ж, чіпси, чіпси, чіпси до Пола.
О!
<laughs> Тож ми повернулися до трансляції одразу від цього моменту, як ми закінчили.
Сподіваюсь, вони...
Круто.
Ну так, це дуже круто, і ми не пропустимо з вами жодного моменту, як вони будуть палати тут.
<laughs> А вони будуть палати. Ну ти ж розумієш, і глядачі вже напевно збагнули, що Руї Чао, коли програє, він починає що робити?
Вигравати.
Відбиватися.
<laughs>
Дуже активно, дуже-дуже активно. Тож буде екшен.
Руї ніколи не програє, ти не розумієш. Якщо якісь фішки він і віддав, то він просто дав їх потримати іншій персоні. Просто так, щоб йому було неважко тримати всі ці величезні фішки в своїх руках, розумієш?
Окей, позичив. Тож позичив, домовилися. Окей.
Тимчасово просто. Ну, щоб людина могла побавитися, я не знаю.
Так.
Нащо це так все собі, все собі. Давай людям. О, король каже.
Це частина процесу. Вийшов король.
О, туз, туз у Тімоті, це буде limp, дивись.
Так. Call. Call.
Так.
Угу.
Так, в нього дуже погані тузи. В сенсі того, що більш, окрім туз-туз, в нього майже нічого нема, 9-2 світові, це не цікаво. І він буде грати.
Наскільки ж омашисти збаловані?
<laughs>
Погані в них тузи! Як коли гравець холдем таке почує, ой! <laughs>
Так. О, всі пішли. Ніхто не хоче грати raise, тому що вони розуміють, що Тімоті тузи. <laughs> А Руї каже, мені все одно.
Окрім Руї Чао.
Ну, цього разу, до речі, в нього, певно, найліпша рука, яка була до того за весь час. Але не супер, притом все одно непогано. І що він буде робити на limp raise? Дуже цікаво.
О, проти Руї? В цій глибині. Вау, після колу точно я б re-raise грав.
Ні, це...
От скільки зможу,
Так я ж про це і кажу, що він буде робити, я маю на увазі, що буде Руї робити проти limp raise у.
заштовхнув би.
Тобто Тімоті завжди буде грати limp raise. Тобто в нього є тільки одна мотивація – зменшити кількість гравців і при тому збільшити кількість фішок в поті.
Угу. Дуже добре сформулював, мені так подобається. Ну, скоріш за все, у Руї, якщо він має на руках туза та й маленьку пару, скоріш за все, є сенс позбуватися, бо ми ж не очікуємо від Тімоті тут рейзів з чимось окрім тузів.
<laughs> Так, просто ми не очікуємо від Тімоті рейзів з чимось окрім.
Тож.
<laughs> Окрім просто конкретно, там просто конкретно тузи.
<laughs>
І це завжди весело в сенсі Дуан такий думає: так, я знаю, там тузи.
And a funny structure.
<laughs> У мене є валет-валет, дама 2. Ну, це так собі.
An action-driven structure.
Але вони двомасні. Але це так собі, <laughs> друже. Якщо було б, наприклад, хоча б дама, валет, валет 10, ну і двомасні, це було б якось цікавіше.
Tom here debating Queen Jack Jack
Двійка тут зайва.
Так.
There's only 2,000.
І якщо з іншого боку, якщо ти граєш call, то ти отримаєш three-way, і тоді твої двомасні не так вже і добре грають.
Care about like this
Ну, в сенсі того, що це не туз high.
Chow.
Flush draw. Ну, а Руї, він просто Руї.
Himself to the flop.
<laughs>
Він каже: ну так я ж ще у позиції, come on.
Так, ні, ну це.
Що ви зі мною зробите?
Ні, ця рука дуже непогано в цій ситуації, як на мене. Тобто десятки — це робоче. Flush draw у нього натсове, навіть стрейт може бути якийсь з 10-8. Тобто для Руї це, певно, найкраща рука з усіх, які у нього було, навіть з холдему за останні там 5 епізодів.
Elton's out.
<laughs>
<laughs> Це найкраще, що він бачив за останні 5 епізодів. Я це запам'ятаю, окей. <laughs>
Так. Ну що?
Ну що ж, давайте флопчинку нам.
Так. Тобто Тімоті просто завжди йде максимально, ну там pot bet, ну не завжди, але о, нічого собі, то валет 2, до речі, зіграв би у Тома.
Tom, what a flop top set. Timothy just pots it.
Угу.
Cow does not touch at all.
Ну, двійка начебто все одно зайва, в нього ж два валети, тож все, двійка не дуже допомагає. Скоріше, Денисе, знову вона чинить ну, неприємнощі.
Так. Руї такий думає, так, ну, у нього 76%, до речі. І ну, йому не вистачає equity, але він тут думає, а може, мій gutshot. <laughs>
Ну так, 150 тисяч з гатшотом — це чудова думка.
Ні, ну там ну, один раз call на тьорні, якщо що, fold зіграє.
7 Below.
<laughs>
<laughs>
Much more often.
Це не найкращий план, який може мати гравець у покер, окей? <laughs> Ну що ж,
Тімоті зіграв просто так, і без проблем.
бездоганно.
Ну,
<laughs>
в цілому всі все розуміли тут. І це дуже добре. Це дуже добре. Тімоті переможець, Руї чекає. <laughs> Руї чекає свого часу.
На наступну круту руку, з якою можна зіграти рейз та заколити гігантський трибет. Велетенський, я би сказав.
Проти тузів, звісно.
Я думаю, що йому все одно. Ну, а, до речі, йому простіше навіть, коли ти знаєш руку опонента, <laughs> простіше грати.
Так, easy game. Особливо, коли SPR майже одиниця.
Так.
Ну, співвідношення з стеку до поту.
Ну так, йому там в цілому потрібно було десь 36, може 38% тотал. Ну, потрібно було порахувати. Я маю на увазі, що там ще залишалося якісь 50 тисяч євро за спиною.
Some PLO lessons from Tom.
Угу. Чайові.
Так, ну ні, навіть на каву вистачить.
Це як, знаєш, це як в турнірному покері, це як нокаут. Ну, за нього ще нокаут є. <laughs> 54.
Не вистачає ще джекпотів. До речі, а як тобі нова тема з джекпотами в нокаутах на ggpoker?
О. Слухай, ну мені це нововведення від ggpoker UA дуже подобається. Справа в тому, що це начебто не дуже сильно впливає на очікування, але гравцям стає значно цікавіше, бо є ця можливість виграти неймовірне якесь bounty, яке несподівано на тебе впаде. Тож це заволікає гравців, це їх заохочує, тому я дуже сильно схвалюю це нововведення, мені дуже подобається.
Так. Тобто гра стає ще більш цікавішою просто для кожної людини.
Так.
Навіть коли ти не в тому all-in, <laughs> комусь випав той джекпот, тобі цікаво ж, скільки ж буде. <laughs> Просто.
Ну, звісно, а глядачам цікаво, я ж ще й стрімер, тож я завжди, як є можливість показати, перепрошую, глядачам, що хтось спіймав цей джекпот, я завжди перемикаю саме на той стіл.
Так. Так.
Yeah, we have a mystery card down
Так, я грав нещодавно також, мене там переїхали жорстко, при тому, що я отримав джекпот, хлопець.
4
Ну просто там щось, у мене дев'ятки, в нього вісімки.
<laughs> Все і одразу.
Так. Тобто вісімки проти дев'яток за величезний стек поїхали, і він отримав там вісімку і джекпот, так.
around queen turn.
Причому там джекпот такий був, ну щось 5 баїнів, мені здається.
No one's got that strong of an ace.
О, це круто. Я бачив і 5, бачив 3. Точно.
Так. Це максимально пощастило.
Це прикольно.
Ну, максимально можна мільйон виграти.
Угу. Але це десь попереду.
Here's the 10.
І це ж добре, коли мільйон попереду.
Tom's got top two.
Так. І з цією думкою треба заходити в кожен турнір.
A little bet out there.
Мільйон десь попереду.
І з цією думкою Руї заходить в кожен пот.
Pots it.
<laughs>
Уф, він каже, знаєш, в мене стільки блокерів цих, що я буду тепер бити, бити, бити рейзами.
Likely with blockers. Possibly has a hand.
Ну, до речі, в нього дев'ятка, там дев'ятка може бути легко.
Репрезентувати фулхауси.
Ну,
It's hard to say.
Угу.
10-9.
He's splashy. He goes for extra value.
А що це block bet був такий?
А Том так, ну такий,
Lay down his hand.
Блок.
напевно, тонкий добір, я не знаю, топ-2 пари, тож якщо ні у кого немає ані стрейту, ані дев'ятки, може мені хтось платить. Ну, не знаю, який там був хід думок, але Руй каже, це не виглядає сильно, тож на тобі пот.
Так, це не має значення, друже. Це не має значення. Що там в тебе? Я знаю, що я виграв. Ми, до речі, такі і ніколи не дізнаємось, чи була дев'ятка у Руї, чи не було.
А, до речі, так, в нього ж була одна карта. Скрита, прихована.
Це. Проте він грає доволі відкрито.
Tom's got a lot of experience against Omaha with the short deck.
<laughs> Так. Ой, Том виглядає втомленим. Такий, ну я ж граю Омаху, ну де ці ігрові карти?
Experimentation with these
Навіть Тоні прокинувся, ну come on.
Оп, Руї має король, король, дама 2. В принципі, такі собі королі. Але для Руї це <laughs> максимальний nuts.
Це виклик.
А, так, для Елтона це виклик, до речі. У нього дуже погані дами.
Ну, точно.
І немає жодної дами в колоді.
Ну. А у Пола
Більше.
double suited king
офігенська рука.
Так,
Я так
queen jack 10.
красива, двомасна.
розумію. Чудовий двомасний rundown. І зверні увагу, що флаші, ну flush draw маємо на увазі, світові карти на величку карту.
Угу. Так. Все супер, супер рука.
Просто топчик рука. Просто хочеться її взяти і унести з собою додому. Нікому не віддавати і тримати біля серця. <laughs> Бо вона є переможницею, напевно. Хоча подивимося.
Елтоне, що ти робиш? Елтоне, що ти робиш? Ти хочеш сета дам?
Colors.
Ну, його нема. Навіть якщо б він був би.
Так, це неймовірно. Ну, але, ну, може ще стрейт на 7-6 зібрати, так?
Look at that. Patrick, €94,000 in the middle.
Ага. Йому просто цікаво.
Four ways.
Та йому хочеться пограти, come on.
He's got ace
Він хоче, щоб у нього, по-перше, був стек вдвічі, втричі більше, щоб можна було загемблити нормально, коли здадуть вже не ті дами, а щось таке красиве, як у Поло.
А 10, 8, 7, 5 також в грі, я правильно розумію?
Ну, є таке відчуття, але сенсу не дуже багато. Блін, ну для Поло, який флопчино!
Ну, і при тому тут я тобі скажу, що Том буде грати.
Вау!
Буде грати.
Буде, але йому не слід, але буде.
Ну, якщо ти заводиш таку руку, то в нього є пара плюс open-ended, плюс runner flush draw, то
<laughs> Ну ще й gutshot на шістку.
все дуже добре. Ну, відносно тієї руки, яку він просто завів, але все дуже добре у Пола.
Але ж на дошці ще й flush draw, тож його equity не дуже прикольне. Бекдорне flush draw трошечки додає щастя, але не забагато.
Угу. О, Пол робить все правильно.
Пол так, говорить, в мене не рука, а монстр, я їду. Том каже, ну, в принципі, <laughs> окей.
Tom calls his backdoor flush.
Так, 20% є, я call.
Так.
Ну, щось мені підказує, що проти будь-якого гравця іншого за столом такого колу від Тома не було б.
Big favorite going into turn card.
Можливо. Можливо, ми вже не дізнаємось, але от turn може зараз все серйозно змінити.
Ти знаєш, друже, в мене таке відчуття, що Пол дуже, дуже добре інвестував в Тома, тож це майже гра, ну, умовно, на спільний гаманець. Ну просто, ну такий поганий call, як на мене, від Тома. Ну просто як це ще виправдати? А, ну шісткою на бубновою шісткою на тьорні.
А!
Ок, як можна виправдати.
Так я ж кажу, зараз turn все було
Зрозумів. Фуф. Дійшло до мене. <laughs>
€86,000 in the middle.
прораховано, все було прораховано.
Tom pots it, and if Paul calls here,
Ну так, напевно, саме так воно і було. Але нікуди не подітися, навіть проти наців з redraw, у Пола все одно майже 40%
€5 million in the middle.
Так, це точно.
equity. Тож полетіли гуси і, до речі, це буде найбільший пот, який ми бачили за всю гру, так? 1,5 мільйони євро, так?
Так. А тут нема погано, нема варіантів, ну, при яких в нього не вистачить equity.
Вау!
Йому там 30% треба на call, 30 з копійчиною, а в нього 38 проти отого стріта та redraw. Ну, якщо там може бути ще redraw на flush, це може бути проблемою для Пола, так, і все.
Але куди вже подітися? Та come on. Це просто його час. Він насолоджується. Він робить вигляд, що він там щось рахує, а він нікуди не піде з цією красунею.
All right, here we go. Makes the call.
Так, а вже ж call.
€5 million in the middle.
<laughs> Бачите, що Том зробив? Він показав просто дві карти, які збирають стрейт, а він не дуже хотів показувати інші дві. <laughs> Ну, тобто, в мене стрейт, друже, але така собі рука.
<laughs>
Ну, скільки разів? Ні, давайте два рази і все нормально.
Ну це круто.
Два рази і все буде добре, Пол виграє обидві.
Two times.
Ну, в мене таке відчуття, що в них все одне, все буде добре. <laughs> Як би не закінчилася ця роздача.
Оп.
Ну просто, ну не знаю. В мене таке враження, воно весь час тримається, що там є інвестиція.
Добре, дивимось, що буде відбуватися. Так, два борди вони грають, все так.
Ну, звісно. Ти ж так же веселіше.
First one, the Paul.
Чірва!
Угу.
Привіт! Перший run виграв Пол. І, чесно кажучи, я вболіваю за Пола тут.
Ну, це максимально справедливо, так, в нього на флопі був супер nuts.
Угу. Тож давайте, наприклад, даму чи короля якогось положимо. Покладемо. Ні.
Оу.
Уй, сумний, сумний результат. Ой, дві трійки.
<laughs>
Ну окей. Поділилися, нормально.
Ну так, це так чи інакше непоганий результат для обох гравців.
Ну так, а принаймні ми побачили банк більше 1,5 мільйонів євро. Наживо, вау.
О, так. Я навіть про це не подумав. <laughs> 1,5 мільйони євро. Просто на 10, 8, 7, 5.
Просто неймовірно. Навіть Тоні Джі виглядає зацікавленим.
Так. Тоні полюбляє цю гру. До речі, як і short deck. От я скільки коментую його, то я бачу, наскільки йому це подобається і наскільки йому важкувато дається холдем.
Ну, схоже на те, схоже.
Він навіть відмовився від масажистки, бачиш? <laughs>
<laughs> Може, просто чай вийшов. Може, вона впала втомлена, вона 8 годин <laughs> його м'яла, м'яла, така бам! О, ви закінчили, окей.
У нас закінчилися масажистки, вибачте.
<laughs>
Всіх забрав Джангл Мен.
Добре. О, точно, точно, точно. Ще один кайфожер.
Так.
Yeah, I can tell this is a very active
Красунчик він.
Ну що ж.
game.
Ну, Омаха, вона красуня просто, <laughs> я тобі кажу.
Так. Тут дуже цікаво спостерігати і ще, певно, дуже цікаво грати. Я би задоволено з ними пограв.
О, який монстр нац здали Руїчао. Ой.
8-7-6-5 for Ruichao.
Так.
Of course he's raising.
П'ятірки ще червової не вистачає.
Та ні, йому всього вистачає.
<laughs>
Він задоволений. Він щасливий, що побачив настільки скоординовану руку. Come on. Уф, Елтоне.
О!
Suited pocket aces.
О!
Ось. Ось. Він каже, от заради цього я й заходив з дамами, щоб коли мені здадуть таке, мати більший стек.
Elton set.
Ну, не відбулося, але наразі все буде добре.
Перспектива є.
Ну, тут неможливо просто позбутися Руї, тож буде весело в будь-якому разі.
Ну, це логічно, він один на один зіграє. Дуже крута рука проти саме якогось такого сильного спектру. А Том чомусь розмірковує з туз 10, 10, 3. Так, все, <laughs> закінчилось. Це...
Мені здається, що Том просто незадоволений тим, як йому здають, йому дуже хочеться грати якомога більше потів, але розчарування він не може навіть приховати.
Ну, да, мен. Боже, мені здається, що в них таке, знаєш, просто вони дуже, їм дуже подобається сети ловити. О, до речі, так.
So mid set for Wai Kin Yong. Elton's got a full-size bet.
Ну що ж, з сетами начебто все непогано.
Is he going to go for it?
Флоп дуже скоординований.
<laughs> І ймовірність...
Is.
Так, але справа в тому, що туза одного скинув Том.
Угу.
Тож шанси не дуже добрі для Елтона. Ну що ж.
Так.
Той call на сет себе виправдав, врешті-решт, виходить.
<laughs> Ну, в теорії мені здається, що це буде не супер таким прибутковим колом, але так чи інакше, хто його знає. <laughs> Якщо кожного разу заходити з дамами і бачити даму на флопі, то це прибутково.
Угу. І я думав, ти закінчиш інакше, що якщо кожен раз заходити з дамами, то рано чи пізно ти сета зловиш. <laughs> Окей?
<laughs> Ну, це факт. Тобто, тут безперечно. Ой-ой. Ну, добре. Елтон, дайте мені мільйон, будь ласка. I want a million. А, він навіть не все програв.
Well, Elton's going to
А, у Вайкінг Йонга був трошки менший стек. Ну, все одно Елтону треба докупатися, це точно.
Так.
getting aces pregnant.
Три Бугаті.
Ну, в цій грі треба мати великий стек.
Три Бугаті мені на стіл, будь ласка.
Три бугаті. <laughs> Давайте. Тож, запрягти три бугаття та понестися. В багаття.
І в багаття, так.
<laughs>
І закинути їх в багаття просто. По факту.
Ой. Це супер. Ну, до речі, у Вайкінг Йонга тепер дуже великий стек. Вау, я просто не можу уявити себе, на що ми побачимо в наступному епізоді, коли в них у всіх будуть стеки більше півмільйона, ой, а у когось буде добігати мільйона. У-у-у. Це буде супер просто.
Так, друзі. Так. Буде ще третій епізод по цій грі із цими стеками, цими гравцями. І я думаю, що ми будемо здивовані <laughs> результатами.
А як тобі, Денисе, Family Pot <laughs> після всіх цих велетенських банків вони всі вирішили, а давайте тепер зайдемо за маленьку і подивимося, пограємо, позбираємо пасьянс. Тож це як відпочинок невеличкий.
Так.
Збираємо пасьянс.
Ну і що зараз буде? Ну, мені здається, просто коли... Скільки тут взагалі карт? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
I don't know about moron.
Так, шість гравців, 24 карти.
Okay, he's just betting here with mid pair.
<laughs> Серйозно. Ну, хтось щось повинен мати.
No backdoor flush. Paul's got nothing.
Ну, начебто слід щось мати, <laughs> інакше навіщо заходити?
А Пол має просто якусь десятку і грає бет. Так.
Я знаю, що він робить, Денисе. Це ставка, щоб зрозуміти, де ти знаходишся.
<laughs> Він...
Тоні Джі такий, а в мене лише одна пара, мені цілком однаково, де знаходиться Пол. <laughs>
Так.
Let's take it.
Іноді мені важко, важко зрозуміти, де ми тут знаходимося. <laughs> Тому що коли побачиш, як вони розігрують якісь дами, чи,
Ой.
Okay, see you next time.
наприклад, зараз дама 10-7-7. Так, друже, це було спекотно.
Дехто навіть опікся.
<laughs>
<laughs> Але я всередині відчуваю приємне тепло.
Сподіваюсь, друзі, ви теж його відчули.
З вами були Єгор Зарев та Денис Чуфарін. Гарного вам настрою, а нам лайки, коменти, підписки.
Дякую, друзі.